Коли за вікном літають ракети та шахеди, а новини давно перетворилися на нескінченний потік тривоги, здається логічним шукати втечі. Часто я тягнуся не до легких романів чи розважальних серіалів, а до фантастики. До книг про далекі планети, постапокаліптичні пустелі, альтернативні історії та магічні світи. Проте це не втеча, це щось зовсім інше. Війна робить реальність нестерпно конкретною. Кожна новина про атаки на міста, на українців, кожна новина про втрати військових залишає в нас слід, навіть якщо ми начебто почуваємо себе, ну, більш-менш нормально в цих умовах, ну, наскільки це можливо. Наша емоційна система перевантажується, мозок шукає спосіб обробити інформацію, яку неможливо обробити. І саме тут фантастика стає не втечею, а інструментом ментального виживання. Вона дає дистанцію, не холодну байдужість, а необхідну психологічну відстань, з якої можна побачити ширшу картину світу. Коли читаєш про опір тоталітарній імперії на планеті Арракіс чи про виживання після ядерної катастрофи, несвідомо починаєш пізнавати паттерни. Як люди знаходять силу продовжувати? Як тримається надія, коли все здається втраченим? Як малі дії стають великими перемогами? На мою думку, фантастика часто чесніша за реалістичну прозу. Це парадокс. Письменники-фантасти не обмежені політкоректністю чи поточною кон'юнктурою. Ну, принаймні, мені так здається. Вони можуть показати тоталітаризм у тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири Джорджа Орвелла чи у розповіді служниці Етвуд настільки оголено, що це б'є точніше за будь-яку публіцистику. Можуть дослідити природу влади, природу насильства, опору без прив'язки до конкретних політичних контекстів, які миттєво поляризують аудиторію. Наприклад, роман «Гра Ендера» Орсона Скотта Карда розповідає про те, як діти перетворюються на солдатів, як маніпуляція стає нормою, як героїзм межує з трагедією. І все це майже без жодного слова про конкретну війну. Ну, там тільки в кінці було трошки, так, хто пам'ятає. Під час повномасштабного вторгнення я перечитав «Протистояння» Стівена Кінга, епічну історію про пандемію, що знищила більшість людства, і про тих, хто залишив. Про вибір між добром і злом, коли не залишилося суспільних норм, які б цей вибір нав'язували. Про те, що навіть після апокаліпсису люди збираються разом, будують спільноти, шукають сенс. Попри дичину, яка там часто відбувається, на цих сторінках є щось заспокійливе, а саме в розуміння наступного.
Що б не сталося, люди продовжують жити. Мені також допоміг роман «Інститут» того ж Стівена Кінга. Це історія про дітей з надздібностями, яких викрадає таємна організація. Це книга про опір системі, яка здається всемогутньою. Про те, що навіть найслабші можуть чинити спротив, якщо тримаються разом. Навіть старі добрі хроніки Амбера Роджера Желязни стають несподіваною підтримкою. Це історія про принців, які борються за трон у багатовимірному всесвіті, раптом виявилася історією про те, що навіть у хаосі є свої правила, що навіть у війні можна зберегти честь. Психологи говорять про цінність метафори у роботі з травмою. Коли говориш про щось страшне напряму, то захисні механізми вмикаються миттєво. Але коли та сама тема прихована за фантастичним сюжетом, свідомість розслабляється, дозволяє проговорити, прожити, інтегрувати досвід. Фантастика дає можливість дослідити найстрашніші сценарії і побачити, що люди виживають, що знаходять шляхи опиратись, адаптуватись, зберігати людяність. Це не токсична позитивність на кшталт «все буде добре». Це реалістична надія. Так, було важко і буде важко, але ми здатні це витримати. І є ще один аспект, який рідко обговорюють – те, що фантастика тренує емоційну гнучкість. Коли занурюєшся у світ з іншими правилами фізики, іншою соціальною структурою і іншими моральними дилемами, то мозок вчиться адаптуватися. Це не абстрактна вправа, це практична навичка для життя в умовах постійної невизначеності. І, мені здається, це відчуття знайоме зараз кожному українцю. Читаючи «Дюну» Френка Герберта, ти стежиш за персонажами, які живуть у світі, де вода – найцінніший ресурс, де політика переплетена з релігією, де кожна дія має багаторівневі наслідки. І несвідомо вчишся думати системно, бачити приховані зв'язки і розуміти, що рішення рідко бувають однозначними. Більшість фантастики, яка справді допомагає пережити важкі часи, розповідає не про самотніх героїв-месників, а про спільноти. Про те, як люди об'єднуються, щоб протистояти загрозі, це не випадково. У «Марсіяніні» Енді Вейра астронавт залишається наодинці на Марсі, але виживає завдяки тому, що вся Земля працює над його порятунком. Навіть у жорстокому світі «Голодних ігор» Сюзанни Колінз справжня сила Кітніс не в її вмінні стріляти з лука, а в здатності надихати інших, створювати союзи. Під час війни все це читається по-іншому. Ти бачиш, як українці організовують евакуацію, як волонтери координують допомогу, як незнайомі люди стають родиною, і розумієш, що фантастика не вигадала нічого нового.
Вона просто показала універсальний паттерн – люди виживають разом. Війна ставить питання, на які реальність не встигає дати відповіді. Як зберегти себе, коли світ розсипається? Де межа між необхідною жорстокістю і втратою людяності? Як продовжувати жити, коли невідомо, що буде завтра? Фантастика цими питаннями займається завжди. Вона моделює ситуації межі та показує різні варіанти відповідей. Не готові рішення, а простір для роздумів. Дзеркало, в якому можна побачити власні реакції без прямого болю від реальності. Коли я читаю про героїв, які тримаються всупереч усьому, я не думаю, які вони молодці. Я думаю, значить, це можливо, значить, і я зможу, а це вже немало. Є щось символічне в тому, щоб читати фантастику під час війни. Це заява «Я вірю в майбутнє». Я вірю, що буде час, коли знову матиме значення, чи колонізуємо ми Марс, чи винайдемо телепортацію, чи зустрінемо інопланетян. Я вірю, що фантазія не розкіш, а необхідність. Тоталітарні режими завжди починають з обмеження уяви, з заборони на мрії про інші світи, про інші можливості. Фантастика – це опір на рівні свідомості. Це твердження, що наш світ не вичерпує всіх можливостей, що майбутнє може бути іншим, що навіть найтемніша ніч закінчується світанком. Дивно, але після кожної такої книги, фантастичної книги, повертаєшся до реальності не виснаженим, а ніби підзарядженим. Фантастика не відриває від життя, вона дає інструменти, щоб з цим життям справлятися. Нагадує про масштаб людського досвіду, про те, що наша історія – частина чогось більшого. І найголовніше, фантастика дозволяє мріяти, навіть у найтемніші часи. Бо якщо люди здатні уявити світи серед зірок, міста під водою, магію і технології майбутнього, значить, ми здатні уявити і краще майбутнє для нашого власного світу. А те, що можна уявити, можна і побудувати. Дякую, що додивилися до кінця це відео. З вами був Pavlo Fantastenko. Я дякую своїм спонсорам, дякую всім, хто мене підтримує, дякую всім, хто ставить вподобайки, пише лайки, пише коментарі, ставить лайки. Дякую, що ви зі мною. І побачимося з вами вже буквально за мить в цьому або в цьому відео.